Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Дядько їсти хоче». А тим часом тисніть на дзвіночок та підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Просить дядько в ресторані: принесіть котлету. А йому офіціантка тихо каже: нету. То давайте хоч салату або вінегрету. А йому офіціантка знову каже: нету. Дядька дивиться на дівку, як на поторочу. Зарядила: нету, нету, а я їсти хочу. Дівка стала, руки в боки, в'їдливо питає: а хіба ви наїстеся, як скажу, немає? До зустрічі в жовтому літачку.